Новий навчальний рік у Запоріжжі стартує в умовах війни. Попри ризики, у регіоні функціонує понад триста шкіл, у тому числі заклади освіти з Мелітополя. Вони працюють очно у Запоріжжі та об'єднують громаду. Понад сто першачків доєднаються до мелітопольських шкіл вже з нового навчального року. З них двадцять шість вчитимуться очно. Про особливості навчання розповідає начальниця управління освіти Мелітопольської міської ради Олена Тюріна.
Є такий сталий вираз, його весь час спростовують, да? Нема школи, нема села. Для нас, для Мелітопольської громади, не буде шкіл, ну, на мою думку, не буде громади. Тому що саме заклади освіти тримаємо зв'язок з батьками, з дітьми, ми тримаємо зв'язок з тими, хто народився вже в Запоріжжі, да, у наших мелітопольських батьків, але все рівно є членами нашої громади. Втратити оцей зв'язок між мелітопольцями дуже-дуже важко. Тому що, ну, нам всім здається, якщо ми це втратимо, ми нікому не будемо потрібні.
У мелітопольських школах, що працюють очно в Запоріжжі, гімназії номер двадцять три та ліцеї номер дев'ять, щодня за партами сто сімдесят вісім учнів. Ще майже п'ять тисяч дітей з Мелітополя навчаються дистанційно. Роботу зберегли понад трьом сотням педагогів. Для багатьох родин ці заклади стали символом зв'язку з рідним містом.
Ну, а чому ми будемо обирати запорізьку школу, <laughs> коли є Мелітопольська? Звичайно, нашу рідну, з нашими вчителями і з нашими дітками. Школа не онлайн, а офлайн. Діти ходять, діти спілкуються. Тобто для першого, другого класу, початкових класів, це дуже важливо, щоб діти спілкувалися з однолітками, з вчителем, розуміли, що таке реальна школа.
Та я сам колись ходив у двадцять третю. Діти всі разом, вони спілкуються, це йде є комунікація між ними, бо онлайн навчання – це зовсім інше навчання, тому що там дуже гарне укриття і кожен за свою дитину переживає.
У Запорізькій області всього вісімнадцять релокованих навчальних закладів, що працюють очно з укриттів або так званих підземних шкіл.
Я хочу подякувати тим головам громад релокованих, які сьогодні зробили все можливе для того, щоб їхні колективи і їхні учні, які знаходяться на території міста Запоріжжя, могли здійснювати офлайн освіту на території міста Запоріжжя безпосередньо. Як ми і обіцяли, то велику кількість громад релокованих, шкіл з громад релокованих ми розмістили на території підземних шкіл в другу зміну або в першу зміну частково, щоб наші діти з тимчасово окупованих територій, які виїхали, змогли навчатися також в комфортних і, що є вкрай важливим, безпечних умовах.
Батьки у Запоріжжі зазначають, що для них найважливіше у закладах освіти – це харчування та безпека дітей.
Всі переживають, ну ви ж розумієте, чи в квартирі, чи у бомбосховищі. В бомбосховищі ж краще все-таки. Чи...
Чим нам з п'ятого поверху добігти до бомбосховища, а там у них же ж вже все налажено.
Для мене ж це теж як перший клас. Будуть укриття, будуть займатися три часа в день, три дня. А два дня онлайн буде. Вона ходила туди на підготовку, да, вона вже там знає все. І, і учителька в неї буде, та, що й була на підготовці, їй дуже нрав... подобається. Да. Да, Ліда, тобі хочеться в школу йти?
Я хочу знати, що е, є гарантія того, що моя дитина точно в безпеці, що все буде добре. Звичайно, страшно, але я вірю в те, що е, наша влада все робить для того, щоб були безпечні укриття. І, в принципі, наш садочок, в який ми підемо, е, облаштований.
Що ж боятись? Постійно боятись. Пусть вчаться. Очного навчання я хочу. Щоб була нормальна школа, і дітки щоб разом були, соціально щоб розвивалися.
Попри виклики, у Запоріжжі інтегрують новинки у сфері освіти. З цього року діти всіх вікових категорій з першого по одинадцятий клас будуть харчуватися безкоштовно, а вчителі, які працюють офлайн, отримують додаткові виплати. А у релокованих мелітопольських закладах створюють інклюзивні класи для дітей з особливими освітніми потребами та проводять заходи з адаптації дітей з окупованих територій.
Вийшли в очне навчання, вони ще прийшли з різних закладів освіти. Тому оце таке знайомство і паралельно ще повернення в соціалізацію, в соціум було дуже болісно для багатьох. На базі наших просторів допомоги працюють освітні хаби, і саме от їх задача і не, не тільки об'єднати дітей, які учаться в наших школах, навчаються в наших школах, а ще і які мелітопольці, але навчаються вже в школах за тим місцем перебування, де вони зараз знаходяться. І е, також до цього долучаються і діти, які виїжджають з тимчасово окупованих територій, знаходять ці осередки наші і звертаються туди. Їх, звичайно, охоплюють будь-якою увагою не просто дітей, а всю родину.
Освіта в Запоріжжі – це щоденна боротьба за безпеку, знання і дитинство. І хоч над містом досі лунають сирени, п'ятнадцять тисяч учнів з першого вересня очно сядуть за парти.
Окрім Платона, ще, ще хто знає. Ще, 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 ще. Молодці.